Універсальний автобус-шпиталь від Міністерства охорони здоров'я отримали медики екстреної допомоги Черкащини. Шпиталь на колесах дасть змогу врятувати людину у критичному стані, транспортувати хворих на великі відстані навіть за межі України. Автобус має 13 ліжкомісць, 5 для пацієнтів у важкому стані і 8 для легкотравмованих. До салону хворі потрапляють за допомогою ліфта. Відповідно до планів поставлять 5 таких спеціальних медичних автобусів. Два уже допомагають медикам Львова та Черкас. Для Європи виробництво таких машин є новітнім та інноваційним проектом. Потреба у них виникла через повномасштабну війну в Україні, адже часто транспортувати потрібно кількох постраждалих.
Основна функція його – це функція транспортування. Транспортування декількох одночасно пацієнтів, що може заощаджити як людський ресурс для нас, для бригад, так і фінансовий ресурс, і це набагато швидше і краще при транспортуванні. Мало того, він дуже м'який, там реально він як пушинка. Все дуже ергономічно, класно розміщено, все під рукою. В автобусі можна надавати фактично любу допомогу, ну, крім операції, умовно, можна вести любого тяжкості пацієнта.